Добрий ранок! Добрий ранок вам, дорогі мої глядачі. Мене звати Віталій Городь і ви на каналі про риболовлю. Сьогодні я приїхав на одну річку порибалити на окуня. Спінінг у мене ультралайтовий до 5 грам, легкі грузила 3-4 грами буду використовувати, так як присутня течія. Маленька силіконова приманочка 1,6 дюйма, це 4 см, легка катушка C 2000 S від Shimano. І буду пробувати щось зловити. Що ж, буду розпочинати. Легкі грузила, 3 грами. Перше місце це приманка у воді. Друзі, поки що без риби, але подивіться, яку приманочку я знайшов на березі. Якесь таке махнате, величезний гачок. Далі йде металевий повідець, величезний такий цей вертлюжок і ще кусок жилки. Хтось обірвав. Напишіть в коментах, на якого мамонта така приманка. До речі, вона без грузила, абсолютно невагома. Якщо на головня, то для чого металевий повідець? Не знаю, як її закидати. Ну, напишіть, <laughs> на яку то рибу. Так і я її тут залишу на березі. Напевно, хто відірвав, ще сюди прийде і знайде свою приманку. Отакий. Кряка-зябра така. Змінив я, друзі, місце. Там мав одне клювання і все, риба там не активна. Так, поки що силікон не змінюю, тільки місце. Знаєте, друзі, що хотів вам сказати? Якщо ви от обираєте собі до покупки якийсь спінінговий інструмент, і у вас є енна сума грошей, і ви бачите, що на ту суму грошей у вас може вийти якийсь спінінг японського виробника, я б вам радив віддати перевагу японцю. Це можете в пошуковику Google написати там спінінги японського виробництва, і вам там видасть там Graphite Leader від Олімпіка, там Major Craft, не знаю, Shimano, Daiwa, Gamakatsu, різні. І коли ви придбаєте, я просто впевнений, що ви цим інструментом будете задоволені. Вміють ті японці зробити.
Так, немає тут також клювання. Вже я зробив два закиди, буду далі переміщатись. Да, риба сьогодні тут зовсім не активна. Зовсім. Друзі, далі я прийшов на нове місце. Це вже третє місце сьогодні. Бачу, що на річці течія стала слабша. Так, добре, значить можна використовувати меншу вагу. До речі, минулий раз, коли я був і перший раз рибалив з цим шнуром від Gosen Answer, я 4 грами по необережності закинув на той берег на вершки дерев. Я не знаю, той шнур так вилітає просто. І я не в тій надії, що він так полетять тих 4 грами і відірвав. Ну, але вже звик до цього шнура. Класний, дуже класний шнур. Мені дуже зайшов. Так, що з рибою сьогодні на річці? Одне клювання і все. Одне клювання тільки було. Так. Зараз буду змінювати силікон. Щось треба робити. Ні, немає. Немає тут також. Десь вже пішов з цих місць окунь чи що? Немає поняття. На зимівлю. Ну? Ні, немає. Що ж, друзі, перший окунь на сьогодні. Рибалю я вже близько 2 годин. Риба категорично відмовляється клювати. На березі, як можете бачити, пусто. Ні на поплавок, ні на спінінг, нікого немає. Не знаю, ще трохи походжу, та й напевно буду їхати, що ж тут зробиш. Воно таке якесь тотальне безкльов'я сьогодні. Ну, тим не менше, мав я 3 клювання, це перший окунь. Відпустимо.
Так, змінив я місце і вдалося зловити окуня номер 2. Поставив таку хітомі флагманську і принесла вона мені такого окуняку. Ну, це вже такий барбос, за яким я сюди їхав. Отакий. Відпускаємо рибу. Будемо продовжувати. Зараз я там поставлю камеру, де зловив, і спробую ще там зловити. Таке, друзі, тут непросте місце. Треба отак сходити, щоб до води не з'їхати. Але зараз ще тут спробуємо. Є, друзі, є риба і якась хороша риба. Бачите? Знайшов я місцину. Що це таке? Друзі, я зловив якусь білу рибу. Що ж це за риба? При тому за спину. Подивіться. А, капець. Зловив білу рибу за спину. Це якийсь ясь. Чи що це? Нічого собі. Ах, зараз ми його звільнимо, я вам покажу. От, бачиш. Що це за риба? Ну не плотиться ніби. Бачите, губа така в нього якась зверху. Такий губатий якийсь. Що це, подуст? Ну такий красунчик, га? Клюнув із таким ударом. Капець. Гарна риба. Ну за таку рибу, друзі, вподобайка. Бачите, всю рибу спінінг ловить, ультралайтовий. Так, відпустимо акуратно. Нехай живе. Приємно, не ловив я ще такої риби. Напишіть мені в коментарі, що це за риба. Після клювання тієї рибки білої. Ну що це таке був? Якийсь подуст чи ясь, не знаю. Ще наступний закид. До речі, розбив мені він при клюванні ту силіконову приманку Хітомі. І от я подивився, і це в мене остання. Все я повідривав на тій малій річці.
Та що там стільки зацепів страшне. Так. Ну, цікаво, принесло мені це місце, бачите, дві риби вже. В таке безкльов'я. Ну, непогано. Пройшов я всі місця, що в мене працювали минулі рази. Ні одного клювання. Ото одного того зловив. Третя риба на сьогоднішній риболовлі. Капець. Не знаю, що сталося. Нічого, може тут риба прохідна. Ну, але сьогодні найслабший виїзд. Ну нічого. Помало рухаюсь в сторону машини. О, бачите, поверху вони плескаються. Є. Є. Оце вже наша цільова риба, окунь. Знов такий кабанчик гарний. Знов гарний кабанчик. Бачите, клюнув в самому березі. Ну, як тебе звільнити? Так, зараз я вам його покажу. Не хоче відкривати він морду. Чомусь не хоче позувати. О, такий. Такий окунець. Супер. Не можу я тут поставити штатив, на жаль, так як дуже крутий берег. Ну, але нічого. Поки що буде студія на воді. Є чергова риба. Подивіться, що це. Це якийсь прикол. Різнориб'я у мене сьогодні. Це плоскирка клюнула. Клюнула плоскирка, подивіться. Все чітко, силікон у морді. Ну, бачите, який я рибак. Всю рибу ловлю на ультралайт. Клюнула плоскирка, злякалася, трохи мене обкакала. Ну нічого. Нічого, зараз витрим. Цікаво. Так, плоскирку ще сьогодні зловив. Це так різнориб'я. Що далі буде карась? Є, друзі. Є рибка. Окунець. Такий. Ну, працює все той же Хітомі. В кольорі моторне мастило. Так, отакий окунець. Ну, ще трохи порибалю, та й буду збиратися. Щось воно сьогодні зовсім, зовсім слабенько. Риба якби покльовує, бачите, і зловив ту рибу. Ну, я думаю, це таки був підуст, напевно. Не знаю. Але червонокнижний. Але що ж, окуня мало клювань. Найслабший сьогодні виїзд. Оце я закинув. А, не глянув. Ну все, зараз буде відрив. От халепа, а? Бачите, зажбурив на дерево.
Все, зачепив. Ні, там злетіло, тут. А тут вже не злетить. О, ні, злетіло. Пощастило мені. Треба бути уважнішим. Вже думав, відірвусь. Добре, зараз я поправлю приманку. У мене день білої риби. Дивіться. Забагрилось. Як вони так багряться? Один у морду клюнув, а той от забагрився на офсеті. Як вони так багряться за офсет? Не розумію. Подивіться, який. <laughs> Якось так багряться. Це, напевно, тут стільки того лящика стоїть. Це, о, випустив. Це чи плоскирка, чи лящик, щось не знаю. Але його тут, напевно, дуже багато стоїть, раз воно аж за офсет чіпляються. Так, друзі, є черговий окунець. Ходив Віталік, ходив і находив. Гарно почав клювати окунь. Такі от кабасики. Приємно. От зараз ми його звільнимо. Він нам попозує. От такий окуняка. І відпустимо. Все, процедура виконана. Можна продовжувати. Подивіться, друзі, що сталося. Робив я проводочку, і мій офсет війшов в таку корягу. Що вам хочу сказати? От вам і шнурок Gosen Answer Ajing PE 02. Подивіться, яка коряга. PE 02 шнурок проти течії витягнув таку здоровенну корягу. Просто капець. Я ж аж не віриться самому. Тому шнур насправді якісний. Що ж, друзі, місце знайдено, приманка підібрана, риба клює. Тому так, все вдалося, риболовлею досить задоволений. Тому так, бачите, якби стояв на одному місці, то б і нічого би не зловив. А так, тут пробую, там пробую, одну, другу, одне друге місце, одна друга приманочка. І є результат. Зараз окунець вже почав гарно клювати. Все окей. Єдине, погода щось псується. Вітер вже роздувся. Напевно, треба помалу завершувати. Є. Бачите, клює практично, як не на кожному закиді, то через закид. Гарний, гарний окунчик. Гарного розміру. Я вже їх так сміливо піднімаю на спінінгу. От. Працює все та ж Хітомі в моторному колір моторне мастило. Супер.
От він, річковий красень. Відпускаємо. Що ж, буду продовжувати. Ще буквально декілька закидів зроблю. Ви знаєте, та й треба вже збиратися. Ще хочу вам розказати про такий лайфхак. От якщо, наприклад, ви рибалите на течії, і у вас десь стався зацеп, то іноді варто скинути дужку, відпустити шнура трохи, щоб він там метр-два відплив з напрямку течії і потягнути. Зазвичай в такому випадку ви звільните свою приманку. Ну, дуже часто це мені допомагає, тому що тут також є зацепи. І от коли я таким чином пробую відчепити, то 90% що це допомагає. Так. Гарний, гарний окунь тут клює, такий чіткий середняк. Немає там дуже великих чи дуже дрібних, от такі гарні нормальні окунчики. Приємно їх виважувати на течії. І та червонокнижна риба сьогодні. Ну це, я так думаю, що це був підуст, бо в нього така губа. Ніколи я їх не ловив ще. Перший підуст в житті. Так. Окунці. Я чомусь думав, що ті хітомі у мене закінчилися, подивився в сумці, ще півпачки є. Супер. Бачите, знову наступна проводка і клювання. І клювання. І є риба. Знову. Ну, тобто, можете мені вірити. Рибка клює чудово. Головне не лінуватися, трохи старань, практики. І будете також успішно ловити окунів. Приємно. Да, друзі, ви можете собі купити, знаєте, там самі дорогі снасті, купити самий дорогий силікон. Але якщо у вас не буде практики, не буде цих годин, проведених на водоймі, ну не знаю, напевно, результату це вам не дасть. Просто буде марна трата грошей. Друзі, не клювало, не клювало і знайшов місце таке, де стоїть окунець. О, це кабан. Оце кабан. Ой, так дуже тут незручно стояти ближче води. От ходив, ходив. Чому я вам завжди так кажу, що ходіть, шукайте, не стійте на одному місці і завжди знайдете рибу. Так, особливо на річці. Подивіться, який окунець. Зараз я його вам покажу ближче. От. Гарний. Окрас такий красивий. Супер. Відпустили. І будемо продовжувати. Так, приманочка Хітомі.
Флагманська. Бачите, от вчора на малій річці працював один силікон, а от сьогодні приїхав на цю більшу річку і працює вже зовсім інший. Ну, тому так, не знаєш, завжди треба розпочинати з того, що у вас найбільше ловить, і вже по ходу риболовлі змінювати, відштовхуватися. От сьогодні я ставив хітомі, але в таку світлішу, жодного клювання. А от така темна, колір моторне мастило, і клює. І то десь клює тут під самим берегом. Десь стайка стоїть. Так. Дуже кам'яне тут дно. Кам'янисте. Ну. І цей раз в холосту. Цей раз в холосту. Робимо черговий закид. Вже, знаєте, роздувся вітер. Буду я вже помалу збиратись. Ще яких декілька закидів. І буду йти. Втомився вже, чесно кажучи, трохи. Від ранку ходжу. Ну, але зате є результат. Ну. Перестало. Є, бачите, думав, перестало. О, і ще й окунчик. Окунчик такий. Не з малих. Збив мою хітомі. Не з малих окунець. Клас. Дуже, дуже круто. Супер. Відпускаємо рибу у воду. Найголовніше правило. Є такий от окунець, друзі. Супер. Клюнув чітко. Ось така приманочка хітомі. Клюнув дуже гарно, чітко. Подарував мені позитивні емоції. О, відпустили рибу. Якийсь капець. Потужне клювання. Капець, яке потужне. Я не знаю, ця хітомі від флагмана.
Якісь дива робить. Ох, не треба було його так піднімати, подивіться. Я не знаю, що це сьогодні робиться. Лящ. Лящ 23 грудня на силіконову приманку. Ну, я, бачите, друзі, розпочинайте рибалити на ультралайт, я вас прошу. Дуже результативні риболовлі. Так, зараз я вам його покажу. Флюрокарбон заплутався за повідець. Подивіться, який лящ. Капець. Ох, така риба. Ну, все, що хочу, я чекав, ну, але ще ляща сьогодні зловити, ну це просто супер. Зараз я його зніму для рілса на Facebook і відпущу. Золоте правило. Бонусний закид. Зараз побачимо, чи принесе він нам рибу. Так, поправили шнурок. Да. Риболовля сьогодні відбулася дуже крута. Бачите, початок такий був важкий, але старання і результат не змусив себе довго чекати, скажімо так. Рибу знайдено, гарно порибалив. Супер. Ну, бонусний закид. Бонусний закид завжди працює. Зараз побачимо, чи в цей раз принесе він нам рибу. Ну, давай, бо вже до берега підводжу. Ні, напевно, цього разу буде без рибки. І, бачите, бонусний закид. Я ж кажу, завжди, завжди, друзі, бонусний закид потрібно зробити, зловити ту крайню рибку на риболовлю і можна збиратися. Така хітомі. Далі все та ж. Такий окунь. Так, не хочу піднімати плавник. От він. Окуняка. Відпускаємо. Друзі, вирішив я вже закінчувати сьогоднішню риболовлю на отакій чудовій рибці. От, о, який пруткий. Відпустимо.
Які ж висновки сьогодні можна зробити? Риба продовжує клювати на той же колір, моторне мастило, тільки сьогодні працювала вже інша форма приманки. Скоро Різдво. Хочу вас всіх привітати з прийдешніми святами, побажати вам миру, добра, перемоги нашій Україні. Будьте здорові! Зустрінемось з вами на нових риболовлях.